Доброго ранку, друзі. Четвер. Це маленька п'ятниця, якщо добре постаратися. Але навіть якщо ви ще не встигли нічого, новий день не питає дозволу, він просто приходить. Сьогодні ваша сцена. Ви не актор другого плану, у вас головна роль. Готові? Поїхали. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день, коли календар просто вибухнув дивними, але прекрасними святами. От чесно, таке враження, ніби творці свят мали мозковий штурм після безсонної ночі на балконі. По-перше, Всесвітній день альбатроса. Це не чайка і не гусь. Це символ свободи, вірності і трохи драматичної величі. Якби альбатрос вмів говорити, він би мовчав, але дуже глибоко. Також сьогодні Міжнародний день коробки. Так, коробки, де ще жити котам, зберігати дитячі іграшки і душевні травми. Усе складено по поличках. Дякуємо, коробко. А ще сьогодні день перерви у роботі. Нарешті офіційно можна не працювати цілу годину і називати це турботою про здоров'я. Вийдіть з-за компа, потягніться, подивіться у вікно, там ще існує світ, не те, що ваші таблиці. Ну і ще сьогодні Всесвітній день дитячого футболу, свято, коли двір оживає, а будь-яка пластикова пляшка стає м'ячем. І так, дитячий футбол завжди чесніший, ніж дорослий бізнес. Їдемо далі, і на черзі у нас День фермера. Давайте пошануємо тих, хто піднімає землю, бо без них ніякої каші, і борщу, і контенту, бо хтось має виростити ту каву, з якої ви дивитесь цей випуск. Ну і завершує наш день, Всесвітній день прогулянки, символічно, бо з усім цим саме час вийти на свіже повітря. Всі свята натякають: не сиди, рухайся, дихай, живи. Що по іменинах? Вітання усім, хто сьогодні святкує, особливо Василь, Григорій, Іван, Микита, Семен, Степан, Федір та Оксана. Ви як коробка з сюрпризом відкриєш, а там або мудрість, або анекдот. І те, і те прекрасно. Ну і про прикмети. Якщо комахи мляві, це не понеділок, це переддощовий синдром. Готуйте парасолі і мораль. Якщо бджоли злі, значить не тільки ви сьогодні нервуєтеся. Очікується спека і криза у вулику. А якщо вас вжалила бджола, може варто переглянути свої наміри. Природа бачить усе, особливо бджола. Що сьогодні не варто робити? Ну, по-перше, не беріть чуже надовго, навіть зарядку, навіть книжку. Ви не бібліотека. І головне, не починайте важливих справ із злим серцем. Карма вміє грати у бумеранг, і в неї сильна рука. А тепер про те, що нам обіцяють наші зірки. Це гороскоп. Тож Овен, сьогодні не ваш день, якщо ви думали, що всі мають розуміти вас з півслова. Телець, раптове бажання все перерахувати не гарантія точності, перевіряйте себе. Близнюки, ви зробите три справи одночасно і жодну до кінця. Але це вже результат. Рак, вам потрібно більше відстані від людей, від галасу і, можливо, від холодильника. Лев, не сьогодні панувати, сьогодні час посидіти в тіні і подумати про сенс. Діва, ідеального не буде, просто робіть навіть криво, краще так, ніж ніяк. Терези, якщо ви вагаєтеся, значить ще не готові, і це нормально. Скорпіон, не вдавайте байдужість, вас давно розкусили. Стрілець, сьогодні влучите не в ціль, а в нову ідею, вітайте несподіванку. Козиріг, ваші межі – це ваші правила, але іноді двері краще не зачиняти. Водолій, думати добре, перестаратись зайве.
Риби, вас чекає момент ясності, і він не буде зручним, але буде правдивим. Гороскоп на цьому закінчується, а тепер хотілося б сказати наступне. Народ, чому нам завжди всього мало? Мало грошей, мало уваги, мало визнання, мало відпочинку, мало похвали, мало часу, мало любові, мало лайків, мало результатів, мало впевненості. Цей список ніколи не закінчується, бо ми живемо в епосі ще далі і вище. І з кожним кроком ніби все ближче, але чомусь усе порожніше. Ми звикли дивитися не туди. Ми дивимося на тих, у кого більше, і вважаємо, що в нас менше. Але ми не знаємо, скільки в них насправді є, і скільки вони втрачають, поки ми заздримо. Ми порівнюємо своє життя з вітринами інших людей, не знаючи, що там за кулісами. Так, прагнути більшого – це нормально, це рухає вперед, але не дайте цьому бажанню знецінити те, що у вас уже є. Бо сьогодні ви маєте ті речі, про які колись лише мріяли. Комусь сьогодні не подзвонять, комусь не скажуть дякую, комусь не буде до кого повернутись. А у вас, можливо, є все це. Просто ви втомилися це бачити. Подивіться навколо, вдихніть, видихніть. Це ваш дім, ваше тіло, ваш шлях. Це не ідеально, не блискуче, не як у кіно, але це ваше, справжнє. Скажіть собі, я вже маю достатньо, щоб бути вдячним, і цього достатньо, щоб бути щасливим. А все, що прийде понад це, буде бонусом, не компенсацією, а подарунком. День починається, і він не зобов'язаний бути великим, щоб бути важливим. Просто живіть його не з порожнечею, а з вдячністю. Ну а я дякую, що ви цей ранок провели разом зі мною. Бережіть себе, тих, кого ви любите, коробки, бджіл і свої добрі наміри. Пам'ятайте, життя не обов'язково має бути гучним, але точно варто, щоб його слухали. Побачимося завтра у цей же час. Приходьте, приводьте своїх близьких і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.